Якщо Росія погрожує блекаутом Києву, то має знати, у відповідь буде блекаут в Москві. Це слова українського президента. Але звідки в Зеленського така впевненість, що в Москві можливо вимкнути світло? Це суто політична заява? Можливо, але коли у росіян палають НПЗ, лягають підстанції, політика дивним чином збігається з фізикою. То чи реально погасити мегаполіс на кшталт Москви? Де межа нашої далекобійної зброї та їхньої ППО? У чому відмінність енергосистем Росії та України? У цьому відео найімовірніші сценарії розвитку події. Зима близько. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підтримайте канал за QR-кодом, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше. Про те, чому заява Зеленського про можливі блекаути в Москві технічно реалістичний сценарій, днями написало видання «Телеграф». Там пригадали, як одного разу російська столиця вже переживала масштабний енергетичний колапс. Сталося це 25 травня 2005 року. Тоді відбулося знеструмлення через аварію на підстанції Чагіно. Вузол, що з 60-х перетворював напругу з 500 кВт до міських 220, посипався каскадом. Спершу загорівся один трансформатор, далі кілька одразу, а за 3 дні вигоріли всі 6. Локальна технічна проблема перетворилася на системний колапс. Без електрики тоді залишилися мільйони людей у Москві, Підмосков'ї, Тульській, Калузькій та Рязанській областях. Метро зазнало найбільшого збою в історії. У тунелях зупинилися 43 поїзди. Став і наземний електротранспорт. Утворилися багатокілометрові затори, перебої були у зв'язку, інтернеті та роботі лікарень і підприємств. На московському НПЗ довелося екстрено скидати і спалювати газ. Язики полум'я здіймалися на сотню з гаком метрів. Оператори мереж оцінювали миттєве відключення споживачів у московській енергосистемі приблизно у 2,5 гігавати. Зупинилися тоді ГЕС-1, ТЕЦ-9, ТЕЦ-11, ТЕЦ-17, ТЕЦ-22 та ще декілька важливих об'єктів. Відновити електропостачання вдалося лише ввечері 26 травня, тобто через добу. Збитки оцінювали від десятків до сотень мільйонів доларів у перерахунку за тогочасним курсом. Ключовий висновок експертів тоді був такий: до колапсу призвели багаторічне недофінансування, недореформованість сектору і розмита відповідальність між акторами енергоринку. Чи щось в Москві відтоді змінилося? Це Україні, ймовірно, і доведеться перевірити. Чи можливо за певного збігу факторів повторити сценарій з блекаутом на болотах? Чи здатні удари по певних вузлах, особливо в піковий період, вивести систему з ладу? Так чи інакше, останні заяви про можливість дальніх ударів по енергетичних вузлах Росії в Москві майже напевно зчитуються нервово, особливо коли з'являються наочні тизери, як от 28 вересня цього року – блекаут у російському Бєлгороді та навколо нього. Тоді загадкові удари по ТЕЦ, не дронові, а ракетні, що видно з відео, не просто спричинили перебої з електропостачанням, а буквально вимкнули місто. Регіон занурився у темряву. Не працювало вуличне освітлення та світлофори, фіксувалися збої у зв'язку, люди застрягали в ліфтах.
Станом на 1 жовтня, за даними регіональної влади, основні мережі перевели на резервні лінії і живлення у більшості районів відновили. Отже, по суті, Бєлгород демонструє Кремлю опцію, яка з'явилася через агресію щодо України. Сьогодні Бєлгород, а завтра може бути і сама Москва. Енергетична система Росії складається з 7 великих регіональних блоків: центр, південь, північний захід, Середня Волга, Урал, Сибір та Далекий Схід. Одна велика павутина. По товстих нитках іде струм на великій відстані, по тонших роздається містам і районам. Керують всім з єдиного центру. Москва належить до блоку «Центр» і живиться не лише зі своїх електростанцій. Навколо столиці є широке кільце головних ліній і підстанцій, через які до міста заходить електрика з великих станцій у сусідніх областях, атомних і теплових. Вже з цього кільця струм розходиться по місту дрібнішими лініями до районів, будинків і підприємств. Отже, Москва постійно підживлюється зовні і усередині одночасно. Але якщо десь поруч із містом падає один вузол, велика підстанція або лінія, як у 2005 році, навантаження перекидається на інші напрямки і виникає реальна загроза перевантаження і, врешті, каскадної аварії. Але загроза – це ще не блекаут. Щоб його спричинити, потрібно одночасно уразити значну частину вузлів та підстанцій. А це задача із зірочкою. Знеструмити на певний час окремі райони Москви – це дійсно реально. А от щодо повного блекауту, тут є сумніви. У Москві багаторівнева система ППО, яка складається з комплексів С-400, С-500, панцирів та екіпажів для знищення дронів. То щоб наші ракети дісталися цілей, треба спершу відмінусувати ППО і РЛС. В принципі, Україна це вміє. Приклад – Крим, майже повністю зачищений від засобів спостереження і протидії. Та ціна питання не лише у здатності створювати дірки в ППО і навіть не у потужності далекобійної зброї. Бо, наприклад, росіяни з перших днів повномасштабної війни мали зброї вдосталь, але реальний блекаут у Києві спричинили лише один раз – 23 листопада 2022 року. І то на кілька годин. Так, ми тижнями, місяцями жили без світла, але то були керовані обмеження внаслідок руйнації об'єктів енергосистеми. Власне, блекаут, суто з технічної точки зору, це вікно в години, коли система палає, все падає і енергетики втрачають над нею контроль. Щодо зброї. Якщо виходити з географії уражених протягом останніх 2 місяців НПЗ в Росії, Україна дійсно має чудові далекобійні можливості. Це і дрони, і, ймовірно, ракети, як от Нептуни, Вільха, Сапсан, Фламінго. Багато хто справедливо запитує, де ж наша розрекламована балістика і наші далекобійні ракети? Але як ми маємо про них дізнатися, якщо не на полі бою в дії? Що саме прилітало по НПЗ, достеменно невідомо, але зрозуміло, що нам вдалося зупинити майже 40% потужностей нафтопереробних заводів. Понад два десятки великих НПЗ занурили російський паливний ринок у кризу, якої ще не було. Отже, власні ефективні засоби ураження Україна має і використовувати їх може так, як вважає за потрібне. Тут не існує жодних обмежень. А от щодо західної зброї, тут складніше. Спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог днями в інтерв'ю Fox News сказав, що Білий дім не проти того, щоб Київ бив далекобійною зброєю по цілях у глибині Росії. Це нібито позиція президента Трампа і всієї американської адміністрації. Але він не уточнив, про що саме йшлося – про наші засоби чи про передачу нам американських ракет. Аналітики сходяться на думці про те, що подібні заяви – це не стільки практичні процеси, скільки елементи тиску на Росію. Типу, ми готові з вами домовлятися, але якщо ні, то передамо українцям Tomahawk. Отже, така собі політична невизначеність. Чи така стратегія спрацює? Президент Зеленський у другій половині вересня неодноразово говорив, що Москва готує удари по енергосистемі України, прагне занурити нас у темряву та холод. Невідомо, як у Кремлі сприйняли заяву президента про можливість блекауту в Москві, але якщо вони, крім того, щоб створювати пропаганду, здатні хоча б трохи аналізувати реальність, мають розуміти потенційну відмінність блекауту в Росії і блекауту в Україні. Що я маю на увазі? Україна фізично приєднана до європейської мережі, і за останні роки ЄС суттєво розширив можливості поставок електроенергії. Цього літа переглянули методику розрахунку доступної пропускної здатності на кордонах і поступово піднімали ліміти на експорт, імпорт у два боки. Україна ці роки будувала капітальні захисні споруди навколо найбільш вразливого обладнання. Скільки і якої якості – інше питання. Зрозуміло, що те, що вдалося створити, зменшує шанси тотального мінусування підстанцій і пришвидшує повернення в роботу, якщо влучання сталося. Донорські програми закрили потребу у дефіцитних позиціях. Великі трансформатори, високовольтне комутаційне обладнання, мобільні котельні та різну техніку для швидких перемикань. Це підняло стійкість магістральної мережі та зменшило час простоїв після обстрілів. Паралельно з ремонтом ТЕС і ГЕС країна пішла в дрібнішу генерацію. Бізнес, громади встановлюють газопоршневі установки, невеликі турбіни та сонячні електростанції. За публічними оцінками, лише у першій половині цього року додалося близько 1 гігавата розосередженої генерації. Та й врешті після атак минулого року, коли, наприклад, у ДТЕК було пошкоджено приблизно 90% доступної теплової генерації, операторам довелося перебудувати аварійні алгоритми, швидше перемикати схеми живлення, планувати імпорт та навантаження по годинах, розставляти резерви. А що в цей час в Росії? Європейської подушки вони не мають, це зрозуміло. Росія працює у власному великому контурі з обмеженою зовнішньою торгівлею та без доступу до порівняно за масштабами дружньої мережі донора. Отже, коли десь у Росії виникає дефіцит, підхопити його зовні майже нема кому. Підключитися до Казахстану чи іншої країни не вийде, бо йдеться про неспівмірні об'єми електроенергії. Стільки Росії Ніхто не дасть. Крім цього, розселені на тисячі кілометрів центри споживання та генерації означають багато довгих магістральних ліній через порожні регіони. Такі траси складніше ремонтувати і тримати із запасом стійкості. У той час, як Україна вимушено розпорошує ризики і швидко добудовує дрібну генерацію, Росія, по-перше, має санкційні бар'єри на імпорт критичних компонентів, по-друге, будь-яка масова децентралізація у віддалених регіонах б'є по логістиці через географію. Тому буде дивно, якщо Кремль несерйозно сприйме заяву Зеленського про відповідь України в разі атак по нашій енергетиці. Буде дивно, якщо там не почують і Кіта Келлога. Чекаю на ваші думки у коментарях. Напишіть, чи Україна достатньо наростила власні далекобійні засоби для тиску на Росію. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.